Тисячі загублених людей, тисячі тих, хто не втрачають надії знайти. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх».
Приїхали на машинах, розвели всіх по кімнатах. В телефонах Ані знайшли, що вона донатила нашим ЗСУ.
З листа не зрозуміло, чи це дівчина, чи хлопець відправляв. Була вказана геолокація. Скоріш за все, вона тут.
Я могла бы. Это очень страшно, на самом деле.
Ця історія про молоду дівчину, студентку. Окупанти забрали її прямо з дому на Херсонщині за її активну проукраїнську позицію. По допомогу в її пошуку до нас звернулася тітка, яка мешкає тут, на Київщині.
Привіт, ти як? Пишу тобі, сижу у бліндажі. Ти вибач, що так рідко вдається написати.
Світлана щодня переглядає тік-ток сторінку своєї двоюрідної племінниці, хоча там давно жодної нової публікації. 21-річна Аня Єльцова, яку розшукує жінка, востаннє з'являлася у мережі майже 3 місяці тому. Тоді дівчина була в окупації, але на своїх інтернет-сторінках демонстративно підтримувала Україну. Ось Аня читає власний вірш, який присвятила українським військовим.
Думки про дім шалено душу травлять, а перебив їх пролітаючий снаряд. Тривога! Це по нам! Кричить комбат з сусіднього окопу, і звук прильоту пролунав десь поруч.
Коли розказує цей стих, то вона сама майже не плаче. Там у неї видно, що аж сльози на глазах, і вона убирає взгляд, щоб не заплакати. Дуже трогательно вона його прочитала.
Востаннє Світлана особисто бачилася з племінницею, коли та була ще зовсім маленькою. Усе бракувало часу навідатися до родичів.
У мене дуже велика родина, і з маминої сторони у нас двоюрідних нас 28 чоловік, а з папиної 15 чоловік.
Але з телефонних розмов із батьками Ані жінка знає, якою непосидючою, самостійною та вольовою росла дівчина.
Така вона активістка, з дитинства участвувала, танцювала, на тренування ходила. Малювати вона у нас дуже любить, фотографії любить знімати. І братом мама її говорить, що майже вона сама виховала його. У них різниця 8 чи 10 років. Вона займалася і уроками з ним. Як вони були в окупації, у убіжищах були, то Аня на себе взяла роль повара, вона на всіх готувала.
Повномасштабна війна застала Аню в Херсоні. Там дівчина навчалася на останньому курсі університету, планувала стати вчителькою. Чому вона захотіла стати саме педагогом?
Спочатку вона хотіла стати психологом, але так як далеко вчиться, то батьки сказали, що бояться її відпускати. Потім вона вирішила попробувати в педагогічне в Херсоні поступити. І поступила. В неї бабуся вчителька, і бабусина сестра вчителька.
Угу.
Вона вміє ладити з дітьми, і їй це подобається.
У червні до студентського гуртожитку, де жила Аня, навідалися російські військові з ультиматумом – або співпраця з окупаційною владою, або виселення. Тоді Аня перебралася до своїх батьків у село Балашове Генічеського району, що на лівобережній частині Херсонщини. І звідти, попри шалену небезпеку, через соцмережі закликала українців допомагати ЗСУ. Якби ж вона знала, яка пастка чекає її попереду. Чи батьки намагалися її зупинити і сказати про те, що потрібно бути трохи обережніше?
Вона з таким характером, що навіть якщо говорили їй, вона все одно робила своє, вона не слухала. Вона хотіла допомогти. Вона це дуже болісно до цього відносилась.
Наприкінці листопада Аня на кілька днів поїхала до бабусі у сусіднє село Агаймани. Там краще працював інтернет, що потрібен був для завершення навчання. У бабусі дівчину і знайшли російські військові.
Приїхали на двох машинах. Скільки їх там було, я не знаю. Їх розвели по комнатах і в телефонах перевіряли. І це ж знайшли Ванюти. Вона призналась, сказала, ви ж любите свою країну, і я люблю свою країну. Вона призналась, що вона допомагає армії української. Її забрали.
Чи вважаєте ви, що приїхали прицільно за Анією? Що вже знали, чи, можливо, хтось навів? Які ваші припущення?
Ну, вони сказали самі, що вони моніторили її давно.
Батьки Ані, які й досі живуть на окупованій території, одразу ж намагалися самотужки знайти дівчину.
Вони їздили в комендатури, писали заяви. Но їм сказали, що можете не їздити, вам ніхто не скаже, де її шукати.
Чи казали батькам там в окупації, що потрібно зробити, щоб її випустили?
Їм сказали, їй світить до 20 років. Вони гроші предлагали їм, їздили куди тільки могли. Писали, ніхто нічого. Сказали, безполезно, щось від нас шукати.
Тоді ж за пошуки племінниці взялася й Світлана.
В Червоний Хрест ми дзвонили, в СБУ ми дзвонили, в поліцію дзвонили і в НІБ звертались.
Яку відповідь ви отримали?
Поки ніякої.
Про викрадення Ані жінка написала й на наш телеграм-канал «Пошук зниклих». І майже одразу після публікації ми отримали анонімний лист. Першою його побачила наша волонтер Ірина.
Я пам'ятаю цю заявку в нашому телеграм-каналі про Аню, і практично відразу я просто запам'ятала, бо вона зовсім молоденька дівчина, і відразу ввечері прийшов лист про неї.
Іра щодня опрацьовує повідомлення на наш емейл.
Кожного дня я проглядаю пошту і відповідаю на листи, які нам відправляють родичі зниклих чи полонених. Намагаюся їх проінформувати,
Але один лист кардинально відрізнявся від інших. Анонімний відправник писав, що знає, де Аня.
що Єльцова Аня Вікторівна, скоріш за все, знаходиться в Генічеський ліцей номер 17, куди зазвичай окупанти забирають, відразу відвозять тих, кого забрали. Так, я зараз зачитаю. Там вже побував мій знайомий, але йому вдалося втікти. Ще була вказана геолокація цього Генічеського ліцею, ось, і його фотографії. Мені здається, що ця людина просто знаходиться на окупованій території, і вони бояться.
Цю інформацію одразу ж повідомили родичам Ані. Ми дуже сподівалися, це допоможе якнайшвидше врятувати дівчину. Але виявилося, окупанти вже перевезли її в інше місце.
Більше всього, що її вивезли вже в Росію.
Втім, побачити Аню рідним таки вдалося. Ось на цих кадрах, що зняли та поширили російські пропагандисти. На відео Аня, будучи в заручниках окупантів, зізнається, нібито здавала російські позиції українським військам і ледь не називає себе убивцею.
Лишь попав сюда, ну и не только сюда, осознал, что это, ну, я своими бездумными действиями могла бы погубить чьи-то невинные жизни. И не только жизни военных. Люди не виноваты в этом всем. А я могла бы убить. И это очень страшно.
Ну, там таке враження, що вона читає з листка, а не говорить від себе. Що вона кається, що могла б жити по-другому. Стан у неї дуже подавлений. І вигляд у неї, ми роздивлялися зблизька, там видно, що вона плакала, бо в неї лице таке, вона дуже міняється, коли плаче, і видно, що нормально плакала, немало времени. Опухають глаза. Ну, замучена вона. І там під відео коментарі такі жорсткі.
Які саме?
Ну, і повісить, і Вона все прекрасно розуміла. В 21 рік щось з нею робити треба. Ну от ми цього і боїмося.
Це не перше пропагандистське відео, в якому українські цивільні заручники зізнаються, що нібито готували злочини. За це росіяни погрожують їм багаторічним ув'язненням. На моє прохання це прокоментував уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Україна ніколи не визнає жоден судовий вирок, який винесла Російська Федерація щодо цивільних осіб, якщо цивільні особи, на нашу думку, не скоювали жодних кримінальних злочинів. І ніколи міжнародна спільнота не визнає подібний вирок. Як правило, вони всіх намагаються звинувачувати там в шпигунстві на користь Україні.
Омбудсмен каже, Росія незаконно утримує понад 20 тисяч цивільних українців, але додає, реальна кількість може бути значно більшою.
Бо, наприклад, родичі, які зараз перебувають на тимчасово окупованій території України, або бояться повідомляти, щоб їх ще не прийшли, не забрали, або не мають такої технічної можливості, немає підключення до інтернету. Вони поки ще не повідомили нам, що їхніх близьких родичів забрала окупаційна російська влада.
Що робити родичам цивільних полонених? Тому що вони звертаються до різних інституцій, як до міжнародних, так і до українських, і вони фактично сам на сам іноді залишаються зі своєю бідою.
Угу.
І як зробити так, щоб повернути свого рідного?
Ну, в першу чергу треба юридично зафіксувати факт того, що зникла людина. Вона зникла за особливими обставинами безвісти. Отже, це в будь-якому випадку треба повідомити Національну поліцію України. Це можна зробити за телефоном гарячої лінії, через сайт, надіслати окремий там лист, особисто звернутися до найближчого відділення Національної поліції, але це обов'язково треба зробити. Наступне, ви можете звертатись до нашої інституції через так само телефон гарячої лінії, через сайт, через будь-що. Ви можете звертатись до міжнародних організацій, волонтерів, людей, які займаються пошуком цивільних осіб. Бо ми, як українська влада, на жаль, не маємо там змоги отримати інформацію від Російської Федерації. Нам її не дають. Російська Федерація як підступно воює, так і підступно веде навіть перемовини, особливо по цивільним особам. Тому використовуйте всі важелі, перевіряйте телеграм-канали, де виставляють відомості щодо цивільних осіб, які перебувають на території Росії або на території тимчасово окупованої Росії.
Який шанс на повернення цивільних полонених?
Шанс є завжди. От повірте, точно треба мати надію, мати терпіння. Ми розпочали процес отримання інформації від Російської Федерації. На перемовинах в Туреччині я вперше отримав позитивний відгук від Москалькової, це омбудсман Російської Федерації, що вона готова приймати принаймні списки. Тому це такий перший крок. До цього часу вони навіть на це не погоджувалися. Наступне – це ми через міжнародний тиск робимо так, щоб Російська Федерація чітко для себе зрозуміла, що цивільних осіб вони не можуть просто так тримати. І за це буде відповідальність.
Світлана, яка шукає племінницю, впевнена, після викрадення Аню вивезли з окупованої Херсонщини до Росії, але де саме перебуває дівчина зараз, невідомо. Тож придивіться до цього відео. Якщо ви бодай щось знаєте про долю Ані Єльцової, повідомте. Про неї дуже непокояться її рідні. Батьки Ані все ще знаходяться в окупації.
Да. Ну і не хочуть вони оттуда виїжджати. Вони ждуть, вони не знають, що буде, як. Ждуть від нас новостей, тому що у них там все перекрито для них. Вони нічого не можуть добитися. Ждуть від України.
Про яку зустріч ви мрієте з Анією? Ви собі уявляли, як ви з нею зустрінетеся і що ви їй скажете?
Звичайно, що мріємо, щоб зустрітися. Як це буде, я навіть не можу уявити. Я б, мабуть, плакала зразу. Потім би щось говорила.
Я вірю, що мрія Світлани неодмінно невдовзі здійсниться, і жінка міцно обійме свою племінницю Аню. Ми ж продовжуємо шукати інших зниклих українців. Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 16 48. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о 21:15. Шукайте та не здавайтеся.